Всім привіт! Ось такий добрий сирник в мене сьогодні. Звичайний сирник з маком, але додала зверху трохи вишень. Як свята можуть бути без сирника? Ну, можуть, але я вирішила приготувати. Чесно кажучи, я люблю класичний такий мамин сирник, особливо з маминої духовки, він мені там смачніший. Але не можу ж я вам на канал знімати 5 разів тільки класичний сирник, ну ні. Тому додала трохи маку, трохи вишень, щоб трохи урізноманітнити. Сподіваюсь, вам також засмакує. Дякую за підписку на канал. Приготуємо тісто для сирника. Борошно та масло перетираємо в крихту. Сюди я вже додала розпушувач. Додаємо яйця та цукор, я збила попередньо разом їх. Додаємо какао та замішуємо тісто. Тісто кладу у холодильник, поки буду готувати сирну масу. Підготуємо сир для сирника. Нам потрібен сир, яйця, цукор, ванільний цукор, цедра лимона, крохмаль або пудинг та трохи масла. Зараз все гарно перемішуємо. Якщо любите, можете додати ще родзинки до сиру. Підготуємо макову масу. Мак у мене вже куплений, перемелений. Я заливаю його кип'ятком, можна гарячим молоком. Залишаю на декілька хвилин, можна його і проварити. Мак вже запарився. Додаю цукор, крохмаль, кокосову стружку додаєте за бажанням. 2-3 ложки сирної маси надбираємо до маку. Викладаємо тісто у форму.
Випікаємо при температурі 180 градусів годину. Сирник спечений, залишаємо його охолоджуватися у формі. Підготуємо вишні. Зверху сирник залию вишнями. Нам потрібні вишні консервовані. Разом з соком можна долити води, якщо не вистачає. Додам ложку цукру. Ви пробуйте на смак, якщо такі кисленькі, то можна додати цукру. Тепер потрібно вишні закип'ятити. Вишні закипіли. У мене там ще м'ята є, до речі, в мене вишні з м'ятою. І всипаємо желе. Вже не варимо, лише помішуємо до розчинення. Коли желе починає застигати, викладаємо його на мак.